Доброго дня! Мене звати Єгор. Сьогодні ми розглянемо вертикальні верстати компанії DN Solutions. Верстати вертикального типу є важливою складовою металообробної галузі та дозволяють виготовляти складні вироби із широкого спектру матеріалів. Основною перевагою даного типу обладнання є здатність працювати з важкими деталями, що мають значні габарити, а також у випадку, коли немає необхідності підтримати заготовку заднім центром. Обладнання вертикального типу DN Solutions представлене наступними серіями: Puma V, Puma VT та Puma VTR. Ці верстати розроблені з урахуванням конкретних завдань у своїх діапазонах застосувань. Верстати Puma V та VT мають схожу концепцію, обидві серії оснащені патроном та револьверною головою, що утримує ріжучий інструмент. Крім того, вони відрізняються великою потужністю, якої вистачає з запасом. Наприклад, максимальна потужність верстатів V серії складає 45 кВт при крутному моменті у 4,5 тисячі Нм на метр. Тоді як серія VT може похизуватись потужністю у 60 кВт при 7,5 тисяч Нм на метр крутого моменту. Стосовно максимального діаметру обробки, то цей параметр досягає 1100 мм при розмірі патрона у 800 мм. Крім габаритних розмірів, моделі мають різні комплектації, що дозволяє вибрати оптимальний варіант для конкретних завдань. Звичайні двохосьові, з функцією фрезерування, з додатковим інструментальним магазином, з двома шпинделями та двома револьверами, що дозволяє одночасно виконувати дві операції, зберігаючи компактність. Для обладнання з фрезерною функцією доступна револьверна голова BMT серії 75 та 85 розміру. Завдяки максимальній потужності провідного інструменту у 23 кВт ці верстати здатні виконувати надскладні фрезерні операції з високою якістю та ефективністю. Серія верстатів від DN Solutions Puma VTR пропонує найбільший в своєму класі максимальний діаметр точіння в діапазоні від 1250 мм до 2,5 метрів при максимальній висоті від 750 мм до 2 метрів. Дана серія є оптимальним рішенням для обробки великогабаритних деталей з високою стабільністю та продуктивністю. Наприклад, таких важких компонентів, як залізничні колеса, зубчасті колеса, розривні диски ротора, ретроспективні кільця, клапани, насоси, габаритні фланці, крильчатки авіаційного двигуна та багато інших. Завдяки суцільній станині та широкій конструкції колони, а також потужній системі охолодження, верстати серії Puma VTR забезпечують тривалу, потужну та стабільну роботу. Залежно від висоти та форми заготовки, доступні конфігурації з фіксованою або рухомою поперечною рейкою вісь W. Максимальна потужність верстатів серії VTR складає 75 кВт при 46 720 Нм на метр крутного моменту, що гарантує роботу на високих режимах різання. Максимальна вага деталі може сягати до 15 тонн. Однією з найцікавіших характеристик обладнання є широкі інструментальні можливості. Порівнюючи з попередньо розглянутими верстатами, серія VTR має колону розміром 260 на 260 мм, на яку можна встановити безліч варіантів інструментальної оснастки. Для токарної обробки пропонується понад 11 варіацій блоків, які включають звичайні державки з квадратним посадковим місцем, круглі з лискою, а також посадкові місця під швидкозаміну систему Capto C6 та C8. Крім того, доступний блок для вимірювання деталі до та після обробки. Різноманітні фрезерні блоки, включаючи шліфувальні, перетворюють ці верстати в багатофункціональні оброблювальні центри. Потужність привідного інструменту коливається від 18,5 кВт до 35 кВт при крутному моменті від 674 до 1782 Нм на метр. Для досягнення максимальної автоматизації процесу виробництва рекомендуємо використовувати наступні опції. При виборі патрона для верстата 3- або 4-кулачкового рекомендуємо звернути увагу на комбінований варіант. Використання автоматичної системи заміни патронів дозволяє істотно зменшити допоміжний час, витрачений на встановлення та зняття деталі. Прив'язка ріжучого інструменту допомагає досягти високої точності обробки. Розширений магазин ріжучого інструменту може включати до 60 одиниць. Для підвищення точності обробки рекомендується встановити оптичні лінійки на осі X та Z. Отже, верстати вертикального типу відрізняються високою потужністю та великою продуктивністю. Залежно від діаметру оброблювальних деталей, DN Solutions пропонує різні моделі, кожна з яких має широкий спектр можливостей. Залежно від діаметру оброблювальних деталей, DN Solutions пропонує різні моделі, кожна з яких має широкий спектр можливостей. Для виготовлення габаритних виробів складної конфігурації можемо запропонувати надзвичайно потужні верстати серії VTR. Дане обладнання комплектується різноманітними інструментальними рішеннями та опціями, що дозволяє швидко отримати навіть найскладніші деталі. Якщо вам потрібна додаткова інформація щодо можливостей та вибору металообробного обладнання, звертайтесь до нас. Ми завжди готові відповісти на будь-які запитання. До нових зустрічей!